Слава Україні! Триває триста тридцята доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав чотири ракетних удари, два з них по цивільній інфраструктурі Матвіївки Запорізької області і п'ятнадцять авіаційних ударів. Окрім того, здійснив понад тридцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Небезпека авіаційних та ракетних ударів окупантів є на всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках наступальних угруповань противника не виявлено. Втім, на території Республіки Білорусь тривають спільні навчання повітряно-космічних сил Російської Федерації та військово-повітряних сил і військ протиповітряної оборони Республіки Білорусь. Ворог обстріляв з артилерії райони Бучків Чернігівської області, Попівки Сумської та Алісівки, Стрілечої, Зеленого, Тернової, Стариці, Огірцевого, Вовчанська, Бочкового, Волохівки, Чугунівки, Новомлинська, Дворічної та Куп'янська на Харківщині. На Куп'янському напрямку обстріляно райони населених пунктів Курилівка, Іванівка, Котлярівка, Табаївка, Берестове і Першотравневе Харківської області, а також Новоселівське на Луганщині. На Лиманському напрямку ворог обстріляв з усіх наявних вогневих засобів райони Новоєгорівки, Площанки, Невського, Червонопопівки, Кремінної та Серебрянського лісництва Луганської області. На Бахмутському напрямку вогневого ураження зазнали Верхньокам'янське, Спірне, Білогорівка, Соледар, Красна Гора, Бахмут, Кліщіївка, Курдюмівка, Залізне та Веселе Донецької області. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили Костянтинівка, Бердичі, Авдіївка, Водяне, Первомайське, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка, Побєда і Новомихайлівка на Донеччині. На Новопавлівському напрямку противник здійснив обстріли з танків та всіх типів артилерії по районах населених пунктів Микільські Дачі, Вугледар, Золота Нива, Велика Новосілка і Нескучне Донецької області. На Запорізькому напрямку від танкового, мінометного та артилерійського вогню постраждали понад п'ятнадцять населених пунктів. Зокрема, Малинівка на Донеччині та Ольгівське, Гуляйполе, Білогір'я, Оріхів, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новоандріївка, Малі Щербаки і Кам'янське на Запоріжжі. На Херсонському напрямку окупанти обстріляли, зокрема, Новоолександрівку, Гаврилівку, Качкарівку, Милове, Республіканець, Одрадокам'янку, Іванівку, Молодіжне, Інженерне, Антонівку та Херсон.
Противник і далі зазнає значних втрат у живій силі. Зокрема, у Новосвітлівці на Луганщині в місцевій лікарні знаходиться понад двісті поранених з числа нещодавно примусово мобілізованих жителів тимчасово окупованих територій Луганської області. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала двадцять одного удару по районах зосередження ворога та шість по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. А наші ракетники і артилеристи уразили шість пунктів управління, сім районів зосередження ворога та склад боєприпасів окупантів. Вірте у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!